Всім привіт! Сьогодні рубрика продовжується, експерименти, так сказати, рубрика. Сьогодні знову мені було ніколи, 11-й день перепілкам. Перепілка техаський бройлер, м'ясне направлення. Ось ці перших 10 днів вони сиділи повністю на покупному кормі. Це старт для бройлерів професійний від Пуріни. Там так і написано. Bro Professional. Тобто не просто для домашнього використання, а нібито Пуріна спеціально для ферм. Його. Ну, коротше, для бройлерів суперпрофесійний бройлерний стартовий корм. 10 днів було вчора, сьогодні 11. Сьогодні я вже їх там напополам підмішую і той, і той. Перевожу їх на свій стартовий корм. Тобто за 10 днів вони з'їли 12,5 кг старту від Пуріни. Так, що ще хотів сказати. Вони ростуть нормально, як на перший погляд, ну, ніби немає оцієї більш вони рівні. Є декілька там меншеньких, але більш рівні, ніж минулий раз, коли з нуля я їх піднімав на старті. Також зробив стартовий корм для перепілок без гороху, бо в мене був горох, тепер вже він закінчився, я його не додаю. То, мабуть, якесь коротеньке відео шортс виложу з новим рецептом і яка в нього собівартість виходить. Ну і показники, бо вони трошечки там змінилися. Ну, мабуть, коротеньким шортсом викладу. Так, зараз, коротше, 10 штук у відерце. Сьогодні у нас трошки друге відерце. Ну, я думаю, це нам не завадить. 10 штук кидаю, важу. Рахуємо, яка середня вага. Нагадаю, 11 день. Ну, минулий раз ми також на 11 день важили. Там було чи 76, чи 78, 78 грам, здається. І потім їх покажу. Ну, щоб показати, правда вони рівніше саме все стадо, чи мені просто здається.
Так, 10 штучок. Ну, такі вони. Дуже шустрі, я вам скажу. Так, зараз показую. Так, 10 штучок. Ось у відерці 916 грам. Так. Ставлю. Вімкну тут ще світло. Швиденько їх випускаю. Так, ставимо на ваги відро. Так, це відро поважче. Те своє улюблене я не знайшов. 219 грам. 219 грам. Так. 219 грам. 219 грам мінус 916, ну, грубо кажучи, 700 грам. Так? 700 грам на 10 — це 70 грам одна перепілка важить. Так, зараз відкрию, покажу. Дивіться, які вони. Ну, от мені, на мій погляд, більш вирівняне стадо. Це ось зверху вони сидять. І я їх вже розділив. Ось знизу, дивіться, ну, майже вони всі одинакові. Є декілька штучок. Є декілька штучок. Так. Так. Ну, виходить, що середня вага трошки менша, ніж на саморобному. <laughs> Якось я навіть здивувався трошки. Але, ну, от на мій погляд, вони більш вирівняні. Ну, тобто більш однорідне стадо. Оце мені подобається. Так, ну, їх вилупилось 115.
Зі 160 яєць я там показував, що трошки я затупив з інкубацією. І два відійшло зразу там. І один був з ножкою. Ну, коротше, залишилось 112. Ну, ще по-любому якийсь буде відхід. А може, вже є, я не помітив, бо вони такі гади можуть затоптати. Ну, дивимось. Ну, показав, що трошки рівніші, краще. Результат по, ну, вазі трошки менший, але ну, вони одинаковіші між собою. Трошки здивований, але перший раз, коли я їх на стартовому кормі піднімав, також вони, здається, були менші, ніж минулий раз, що на саморобному. Але подобається, що вони, ну, одинакові всі. Одинакові. Ну от зараз подивимось, перейдемо на свій корм. В принципі, вони його вже не будуть перебирати. Планую, от вони 12,5 кг з'їли покупного. Потім ще планую 50 кг, а можливо й 60 кг. Ну, подивимось. Ну, планую от прям до 30 днів їх дотягнути на старті. Бо ці минулі на 26-й день закінчив старт, я вже не почав їх, ну, не схотів робити. І на несучки вони, ну, і набрали гарну вагу 260 грам в 30 днів. А тут трошки менше, але вирівняно. Ну, може, ну, просто я хочу зрозуміти, що краще: купити ці там десь, ну, мішок там цього стартового корму, чи краще ну, зробити свій корм, просто їх дольше ще на ньому, ну, по грошах так само, але вони з'їдять більше старту. І який буде результат. Ну, подивимось. Подивимось. Що, ну, нагадаю, що можна замовити яйце ось такої пташечки інкубаційне. Яйце по 6 гривень. На відправку кладу 10% плюсом на біль і на різну таку ситуацію. Яйця від 12 до 18 грам. Якщо хочете, можна там і відбір якоїсь певної ваги зробити, але потрібно розуміти, що це буде довше по часу збиратися це інкубаційне яйце. Зараз поки що не дуже велика кількість, а от в жовтні вже буде доступна, я думаю, там нормальна кількість, буде простіше по збору інкубаційного яйця. Ну і також, я думаю, в жовтні там буде вже і харчове яйце. Від якоїсь кількості треба подумати, можна буде також відправляти поштою. Так що, кому потрібно, звертайтеся, номер залишу. Або пишіть Viber, Telegram, або дзвоніть.
Без проблем відправлю Укрпочтою, Новою почтою, наложеним платежем. Перепілка реально класна. От вона, ну, видно, вона росте, м'ясна. Проводили забій, ну, тут відбраковка була у мене петухи з першого маточного стада, бо треба звільнити місце. Тут там 350 грам уже доросла тушка середня вийшла, петухи, курочки, ну, в середньому вийшло. Ну, гарна м'ясна тушка, грудка велика, м'ясо біленьке на грудки, смачна, жирненька, ніяких сторонніх запахів, нічого. Яйценоскість гарна, ну, як для м'ясної птиці, 85% я вважаю, це гарна яйценоскість. Яйце крупне. Зараз піду наберу і, мабуть, шортс виложу. Кому потрібно, звертайтеся. Всім пока.